Добрий ранок. Усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати. Заняття час вже почати. Для того, щоб відгадати, з яким птахом я вас ознайомлю сьогодні, відгадайте, будь ласка, загадку. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене шпаком. Як ми можемо зустріти цього птаха? Йому треба зробити шпаківні. Але ж птахи бувають різними. Деякі з них нікуди не відлітають і зимують на батьківщині. Ми називаємо таких пташок зимуючі птахи. А от інші пташки щороку здійснюють далеку та досить небезпечну мандрівку. Ви знаєте, що за це за подорож? Восени птахи відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні вони повертаються додому. І називаємо ми таких пташок перелітні. Але сьогодні я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно проспівав. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком вже будь-якусь їжу роздобути неможливо. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула й відповіла: «Спасибі тобі, шпак, що будитиме тебе ледаря».
Діти, у народі є мудра приказка. Рання пташка дзьобик чистить, а пізня очиці мурижить. Подумайте зі сказки, якого героя можна назвати ранньою пташкою. Так, це шпак. А хто пізня пташка? Да, це горобець. Шпак – це той птах, яким першим прилітає навесні і всім розповідає, що вже прийшла весна. Хоча зараз літо, шпаки нікуди ще не поділися і не відлетіли від нас. А де ж їм мешкати, нашим шпакам, які приносять до нас ранню весну? В шпаківнях, звичайно. Будь ласка, візьміть свого татуся та збудуйте шпаківню, насипте туди зерняток або крихтів хліба. Підіть з татом на прогулянку та повішайте шпаківню на дерево, щоб наші шпаки чудово себе там почували. На все добре, до побачення!